Так, всім добрий ранок. Хочу вам показати, отримав посилку, персики і яблуньку. Значить, швиденько вам розкажу. Цих людей я замовляв вже того року. Був персик і сливку. Персик гарний, цього року вже родив, можете подивитися на моєму каналі, хто хоче. Так, що я замовив? Значить, ці люди мають, показую зразу відео, чоловік, який там є. В нього дуже багато цих всяких персиків і цей. І дуже гарні. Думаю, що це я зараз вам покажу, як вони прийшли. Так, це було замотано в чорну таку цю, я вже зняв клійонку чорну замотану. Так, в такому мішковині прийшли. І опа. І зараз покажу, які це такі персики. Дивіться, яке гарне. Гарне потужне коріння. Це персики, це підщепа гіркий мигдаль. Це яблунька. Отаке коріння непогане. Це теж другий персик. Гарне коріння. Дивіться, гарне коріння. Так, персики це в мене будуть Red Heaven і сортів і Flaming Fury. Значить, ці персики Red Heaven взагалі еталонний персик, що він дуже розповсюджений по Україні, дуже транспортабельний, високорожайні. І вони, Red Heaven і цей Flaming Fury, вони стійкі до морозу, морозостійкі і стійкі персики до хворіб. І дуже гарні персики. Ну дивіться, от Flaming Fury, дивіться, який грубий персик. Гарні які дерева прийшли. Що з цих явно, що з цих персиків буде це. Дуже гарні. І прям цього чоловіка відео показує, що він такі персики гарні збирає, що видно, що людина розбирається. Так, і ще замовив яблуньку. Це у нас Golden. Ну, це однорічна яблунька Golden. Це зимовий сорт Golden. Всі знають, в магазині такі жовтенькі, зелененькі яблучка зимові. Так, от такі в мене посилка прийшла.